Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі КШДУ Медіа. Це канал для дорослих і важливих розмов. Зараз з нами на зв'язку Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, давайте поговоримо про події, які прямо зараз відбуваються в світі, зокрема і про саміт, безпековий саміт Євросоюзу, де присутні багато лідерів, і там мають вирішуватися в тому числі питання по Україні. Є вже кілька заяв, але поки що якоїсь конкретної немає.
Так.
От. Чи вже є розуміння, що саме там може Україна отримати, враховуючи обставини, які сталися в Сполучених Штатах, і що фактично Україну залишили, ну, якщо її не сам на сам, то принаймні дали можливість Європі зараз нам допомагати. Як ви вважаєте, що буде далі?
Ну, треба розуміти, що цей саміт відбувається в багатьох контекстах, і ми зараз дійсно в дуже такому швидкому ритмі рухаємося по абсолютно різних треках, і тут треба дивитися на кожний із факт окремо. Ми пам'ятаємо, що після повернення із Вашингтона Володимира Зеленського він полетів до Великої Британії. Там були зустрічі із кількома європейськими лідерами, плюс був прем'єр-міністр Канади, плюс ми бачили ті країни, які, власне, готові підставити нам плече щодо озброєнь. І на тому саміті було оголошено про допомогу Україні.
Угу.
Потім події розвивалися ще стрімкіше, тому що є кооперація між Великою Британією і Францією. Відповідно, оця двійка ядерних держав зараз намагається сформувати порядок денний, за яким має відбутися суб'єктивізація Європи.
Так.
Тому що все вказує на те, що Сполучені Штати Америки зараз, власне, виходять із Європи. Вони намагаються зараз продемонструвати, що вони зосереджуються на Тихоокеанському регіоні, вони зосереджуються на собі, і вони зосереджуються на тих проблемах, які за висловленням Трампа 4 роки не вирішувалися. Відповідно, перед європейськими лідерами стоїть дуже багато проблем, і ці проблеми в першу чергу пов'язані із відчуттям, що колишній союзник, якими були Сполучені Штати Америки, нині є не настільки надійним, щоб на нього покладатися, як це було ще там кілька місяців тому.
Хоча треба сказати, що це також говорить про те, що в Європі існує отакий, ну, скажімо так, характер на те, щоб відкладати всі проблеми, які накопичилися на своїх наступників, враховуючи постійні електоральні цикли. І можна було б передбачати, що ще минулого року, що якщо перемагає Трамп, то Європі доведеться ухвалювати ті чи інші серйозні рішення, виділяти гроші на безпеку, думати, як підтримувати Україну, як такий європейський щит безпеки, думати, що робити, як мінімізувати розповсюдження агентурних мереж російських в самій Європі і так далі. Тобто весь комплекс завдань, який існував на момент, там, умовно кажучи, приходу Трампа, був відкладений у якусь довгу шухляду. Хоч, повторюсь, це було очевидно ще рік тому. Зараз в авральному порядку Європа після виступу Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції зрозуміла, що вона дійсно може бути не суб'єктом світової політики, а розчленованою, і вона може пасти жертвою перед великими гравцями, коли сила є найголовнішим аргументом у тих чи інших спорах. Тому перед Європою, звичайно, стоїть зараз очевидне завдання виправити ті помилки. І, звичайно, враховуючи те, що Україна – це є частина Європи, і вони зараз про це відверто заявляють, допомогти Україні вистояти в оцей нелегкий час.
От саме це може бути пов'язано з тим, що Франція та Велика Британія зараз почали розробляти спільний мирний план для України, навіть разом з Україною нам будуть їхати до Сполучених Штатів і представляти цей мирний план там. Тобто це вже буде спільний план України, Франції, Великої Британії.
Ну, я тут вам скажу таку нетривіальну річ, що якщо раніше ми казали, що неможливо проводити безпосередні переговори у форматі Україна-Росія, то зараз в мене відчуття, що нам дійсно не варто проводити переговори у форматі Україна-Сполучені Штати Америки. Тобто повинні бути ще за столом наші союзники, які нас будуть підсилювати. Те, що планувалася поїздка прем'єр-міністра Великої Британії і президента Франції мені не підтверджують різні джерела. Відповідно, є навпаки інформація, що, можливо, Трамп найближчим часом буде у Європі і саме у Великій Британії. Можливо, саме під час цього візиту і відбудеться ця зустріч у форматі прем'єр-міністр Великої Британії, президент Сполучених Штатів Америки, президент Франції. Можливо, це відбудеться навіть дуже швидко, до 15 березня.
А чому зараз події пришвидшені? Тому що Трамп хоче все ж таки дуже швидко виконати свою обіцянку, встановити якийсь там мир, зробити ceasefire.
Абсолютно точно. Тобто Трамп хоче зробити кілька речей. Тобто він, по-перше, хоче виконати обіцянку, по-друге, він хоче, власне, використати момент, коли Росія є дещо ослаблена, щоб зайти в російський бізнес і на цьому нормально заробити. Ви ж читали, очевидно, ті публікації, які свідчать про якісь потенційні перемовини між оточенням Трампа і тими проектами, які були заморожені у Європейському Союзі на кшталт Північного потоку-2, що, можливо, якраз американці можуть бути тією прокладкою, яка буде, власне, продавати європейцям російський газ.
Угу.
На цьому можна дуже швидко заробити, насправді. І це реальні гроші, і в оточенні Трампа дійсно, я думаю, що зараз йде велика дискусія, на що піти, на швидке зближення із Російською Федерацією, чи на те, що треба пройти великий шлях до того розуміння, що, власне, таке Російська Федерація. У мене відчуття, що до цього часу Трамп живе у своїй реальності щодо Росії. Вона змінюється, вона змінилася, вона фашизувалася. І, власне, все те, що він знав про Росію навіть під час своєї першої каденції, вже трохи змінилося. Відповідно, йому треба вникнути, що є Росія зараз і які плани Росії. Проблема лише в тому, що якщо Росію зараз якимось чином посилити, тоді стратегічно Росія виконує всі свої забаганки. Тому що вона й хотіла сісти за стіл переговорів із президентом Сполучених Штатів Америки і, можливо, із Сі Цзіньпінем, очільником Китаю, і розділити сфери впливу на трьох. Це її стратегічна мета. Повернення якраз до Варшавського договору, власне, це те, що в 2007 році Путін проголосив на Мюнхенській безпековій конференції.
Угу. Це так. Хотів би, з вашого дозволу, повернутися до питання Північного потоку-2. Дивіться, якщо навіть Сполученим Штатам вдасться це зробити, хіба це не буде для них репутаційними такими ризиками і навіть ударами? Ну, вони ж самі казали, що Європа не має торгувати з Росією, що північні потоки мають бути зупинені. Так, зрозуміло, що це казав не Трамп, це казала там попередня адміністрація, але так чи інакше, європейці будуть хіба не здивовані позицією Штатів, що вони тепер фактично будуть купляти російський газ, але вже не напряму в Росії, як раніше, а через Сполучені Штати.
А європейців ніхто нічого не буде запитувати. Просто треба зрозуміти, і до європейців почало доходити, що вони стають розмінною монетою взагалі в цих всіх світових процесах.
Навіть не тільки Україна розмінна монета, вже і Росія, Європа теж розмінна монета.
Звичайно, звичайно. Тому що, по-перше, інтереси Росії не закінчуються Європою. По-друге, те, що зараз пишуть, і те, що, власне, вчора проголосив Макрон під час свого вечірнього звернення про те, що Росія готує там протягом 10 років військо в 3 мільйони осіб, це насправді величезна загроза, але про це писали ще 3-4 роки тому і німецькі аналітики, і французькі, до речі, аналітики.
Угу.
Але на той момент цю тезу не сприймали, вважали, що це фантазії, що Росії немає нічого там за плечима негативного, вона, в принципі, зупиниться навіть якщо захопить там Донецьку і Луганську областей. До речі, до цього часу є таке відчуття, що дехто в це вірить, що дай Росії ще 2-3 села і вона зупиниться. І, власне, історія свідчить про те, що ми вже це проходили.
Угу.
В 38-му році, коли підписувалась так звана Мюнхенська угода чи Мюнхенський пакт, як по-різному називають. Ви пам'ятаєте, що частину Чехословаччини віддали Гітлеру в надії на те, що Гітлер далі не піде.
Він далі пішов.
Він далі пішов, і була Друга світова війна.
Це точно. Це точно. Слухайте, багато сьогодні говорять про те, що сталося вчора зранку, коли було зупинено постачання Україні американської зброї. Потім з'явилася новина про те, що зупинено постачання і інформації, розвідданими вже американці з нами не діляться. А сьогодні з'являється новина про те, що адміністрація Трампа може розпочати обмін розвідданими з Росією. Як це взагалі? От я просто не можу зрозуміти, в якому світі ми опинилися.
Ну, насправді ми не отримували ніякого пакету зброї від адміністрації Трампа. Треба зрозуміти, що жодного рішення про зброю, про надання зброї від адміністрації Трампа не було.
Угу.
Це ми отримували залишки тієї зброї, яку Конгрес проголосував ще минулого року, і ті пакети, які йшли по президентському, там є один президентський механізм, яким можна було би розпоряджатися, забираючи певні види озброєнь із запасів Пентагону. Це якщо спрощено так казати.
Угу.
От на даний момент не дійсно зупинені навіть ті пакети, які, власне, прогнозувалися як доставка протягом кількох років, там було розписано до 27-го року. Щодо розвідданих, це дуже серйозне питання. І насправді я думаю, що це питання, яке буде сьогодні якраз і розглядатися як першочергове, тому що дійсно розвіддані і дані про зльоти стратегічної авіації у Росії, дані про пуски ракет для нас є надзвичайно важливими. І це вже не стільки про те, щоб там поставити і шантажувати президента Зеленського, а про те, що, власне, це рішення ставить під удар і під загрозу життя багатьох людей.
Зрозуміло. До речі, пам'ятаєте, теж говорили і були побоювання у наших військових, що може бути якісь там проблеми зі старлінками. Потім сказали, що ніяких проблем не буде, старлінки як вже проплачені, і польська навіть сторона сказала, що вони за це заплатили. А от сьогодні з'являється інформація, що нам будуть постачати альтернативний зв'язок, і це теж може бути вже з країн Євросоюзу. І, власне, все ж таки тоді може очікувати, що і за старлінками теж почнуться проблеми.
Ну, справа в тому, що цей механізм теж треба передбачувати так само, як і реекспорт певних видів озброєнь, які можуть здійснювати європейські країни.
Угу.
Реекспорт зброї за усіма домовленостями здійснюється лише тоді, коли країна-виробник погоджує ці контракти. В даному випадку дійсно досить велика номенклатура від Сполучених Штатів Америки. Я вже не кажу про те, як ми будемо обслуговувати літаки F-16, які нам передали.
Угу.
Це всі питання, які зараз дуже гостро стоять на порядку денному. І, власне, попри те, що у нас є там, умовно кажучи, вже запущені міражі французькі, вони все одно не здатні так швидко реагувати на Пуски ракет, наприклад, вони не здатні виконувати всі ті функції, які виконують F-16. Хоч треба сказати, що вже ця модель також застаріла, тому що Європа переходить в основному на F-35, на літаки нового покоління.
До речі, поки Володимир Зеленський, президент України, перебуває саме в Бельгії, так, то там з'явилося звідти, вже прийшла новина, що Бельгія на рік відкладає початок постачання F-16 Україні. Прем'єр країни заявив про це, що він не виключає, що F-16 відправляться в Україну вже як запчастини в цьому році, а самі F-16 на рік припиняються. Це теж через позицію Сполучених Штатів. Тобто, дивіться, фактично зараз Сполучені Штати обрізають нам можливість зі всіх боків, примушуючи нас до перемовин на своїх умовах. Так виходить.
Ну, по-перше, треба розуміти, що жоден український лідер, і це помилка, мені здається, Сполучених Штатів Америки, не здатен підписати і не зможе підписати якусь угоду, де були б натяки про капітуляцію. Ну, суспільство не дасть цього зробити. По-друге, треба розуміти, що дійсно нам треба налагоджувати стосунки із Сполученими Штатами Америки, вірніше відновлювати стосунки з Сполученими Штатами Америки. І тут дійсно нам треба посередники. Хто цими посередниками може виступити? Ну, список не такий великий. Від прем'єрки Італії Мелоні, закінчуючи, звичайно, тим ж самим прем'єром Стармером і президентом Франції.
Угу.
Але дійсно з цим є поки що із розумінням американцями нашої позиції є велика проблема.
Якщо, дивіться, ми зараз, ну, президент Зеленський написав листа, неважливо, це був лист направлений безпосередньо, Трамп його визнав, що цей лист існує, то будемо вважати, що він існує, в якому він шкодує про те, що сталося, він називає Трампа лідером світу, безумовно, і потужним лідером, все інше. Тобто, в принципі, це можна прийняти як вибачення. Тобто, вважалося би, що після такого листа, і тим більше, що Трамп про нього згадав безпосередньо на своєму виступі перед Конгресом, що зараз якраз не має бути ескалації, але саме після цього відбувається подія з припиненням постачання озброєння, з припиненням обміну розвідданими. Тобто, що ж відбувається? Ми ж вроді нібито вже домовилися, що далі будемо проводити перемовини, що далі будемо підписувати, готують команди, про це ж нам кажуть.
Ну, очевидно, що немає остаточної думки, коли це буде проведено. Трамп дійсно поспішає. От за різними даними, повторюсь, є такий намір до 1 квітня зупинити будь-які військові дії, власне, про припинення вогню. Далі, за задумом американців, мають відбутися вибори в Україні. І от тут є питання, насправді, чи будуть умови для проведення цих виборів, тому що сама навіть організація виборів потребує часу. І це не менше, ніж півроку.
Це зрозуміло, але хіба Сполучені Штати мають ставити нам терміни проведення виборів?
Ну, вони можуть це озвучувати як умову, в тому числі для повернення зараз нас за стіл переговорів.
Добре, якщо дійсно з 1 квітня буде припинення вогню, ceasefire, чи як його там називають, тим не менш, це буде достатньо для того, щоб хоча б трошки видихнути. Наші військові кажуть, що тої зброї, що у них зараз є, вистачить нам десь приблизно на півроку. І, напевно, про це знають у Сполучених Штатах. І тому вони зараз якраз і роблять такий тиск. Але це ж всім зрозуміло, що це явний шантаж.
Ну, на жаль, у нас інших союзників не було. На жаль, ми дійсно залежні від Сполучених Штатів Америки.
Угу.
І я от щойно там розмовляв із багатьма своїми колегами, аналітиками, і ми прекрасно розуміємо, що дійсно нам би подивитися, дати можливість Трампу, щоб Трамп зустрівся із Путіним, набив якусь кількість шишок, зрозумів, що Путін чогось не виконує, після цього би зовсім інша розмова була. Але нас постійно підганяють, під графік, який собі намітили у Сполучених Штатах. І от це нерозуміння того, що зараз швидкість працює, на жаль, не в нашу сторону, зі сторони Сполучених Штатів, от воно штовхає нас насправді до дуже непростих часів.
Тоді виходить так, що в адміністрації Трампа вони хочуть, щоб Україна підписала цей договір про корисні копалини, після, ну, тому що це якби передумова всіх інших процесів, судячи з усього. Далі тоді буде укладений якийсь там мир, перемир'я, Великодні, я не знаю. І вже після цього почнуться всі інші процеси. Така в них логіка.
Ну, десь приблизно.
Але тоді треба підписати цей документ. І вже є такі свідчення від експертів, аналітиків про те, що, скоріш за все, цей документ, який ми побачили, могли побачити в минулу п'ятницю, він може відрізнятися від того, що врешті підпише Україна, тому що зараз наші позиції слабкіші, ніж були навіть в п'ятницю. От через той скандал, який стався.
Наскільки я розумію, угода знов перебуває в стадії переписування, скажімо так. Просто тут питання в іншому. Чи погодиться Росія на те, щоб зупинити просто зараз гостру стадію війни? От в мене є великі сумніви, тому що Росія якраз, судячи по тій інформації, яку можна було дістати після зустрічі делегації Росії і Сполучених Штатів Америки, Росія вимагає підписання не просто перемир'я, вона вимагає великої мирової угоди.
Угу.
І от в цьому сегменті у мене є дуже великі, ну, по-перше, застереження, що її не можна так швидко підписувати. А по-друге, це робота точно не на тижні, а на місяці.
Це так. Давайте згадаємо, що казав Трамп буквально напередодні зустрічі з Зеленським в п'ятницю, минулу п'ятницю. Він казав про те, що Росії доведеться піти на поступки, власне, їм двом доведеться піти на поступки. Тобто певні умови з Росією обговорювалися, які, до речі, як ви правильно згадали, і в Ер-Ріяді, і потім в Стамбулі. Ну, якби російська сторона просто вирішила не приймати умови саме американської сторони. Тоді питання, а на що ж тоді розраховує Білий дім? На що тоді розраховує Трамп, якщо йому не вдасться всадити Путіна за стіл перемовин?
Я вважаю, як вихід, ну, це на майбутнє, звичайно, що якщо Трампу не вдасться швидко заключити от цю угоду між Україною і Росією, він може охолонути, власне, до цієї проблеми.
Угу.
Він може перекинути якраз вирішення цього питання на європейських лідерів і на Європу. І тому треба зараз максимально працювати з європейськими лідерами. Тому треба зараз дійсно виписати всі ті червоні лінії, за які ми точно не можемо зайти, і щоб у нас були лобісти і люди, які нас прекрасно розуміють, чому ми не можемо, чому ми не хочемо такого швидкого миру, тому що цей швидкий мир приведе усю Європу до величезної, ще більшої війни за кілька років.
Зрозуміло, дякую за розмову. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, зараз був на зв'язку з нашою студією. Я дуже дякую за відверті відповіді. Ну а тим часом хочу нагадати нашим глядачам підписатися на ютуб-канал КШДУ Медіа і побачимось.